Друга поправка Мазурашу, будь ласка.
Ця поправка також стосується назви законопроекту. Я закликаю колег, раз ми вже зайшли в розгляд такого чутливого законопроекту, такої чутливої законодавчої ініціативи, яка так багато негативу викликала в суспільстві щодо деяких запропонованих норм, то давайте будемо чесними. Я вам пропоную проголосувати за назву, яка чесно відображає те, про що цей законопроект по суті. Тобто додати, що, що це щодо запровадження окремих норм кріпосного права з метою заганяння на військову службу під час мобілізації громадян, які з різних причин не можуть, не хочуть служити, воювати, щоб вони не могли працювати на економіку і зміцнення обороноздатності. Тобто це реально буде відображати те, що в цій частині пропонується цим законопроектом. Тобто ми хочемо загнати примусом в армію тих, які з різних причин не спроможні захищати вітчизну, але приносять користь економіці.
Позиція комітету, будь ласка.
Як і в попередньому випадку, запропонована паном Мазурашу поправка не відповідає вимогам нормотворчої техніки, тому комітет її відхилив. Дякую.
Дякую. Друга поправка Мазурашу відхилена комітетом. Прошу голосувати. За двадцять один Рішення не прийнято.